Хлопця причавили ворота. Біда на Локачинському стадіоні. Одного заламали, іншому вибили двері. На Волині накрили злочинну групу. УПЦ МП геть. Ще одна громада на Волині відхрестилася від московського патріархату. На цих кадрах правоохоронці їдуть на затримання злочинної групи, яка заробляла на військовозобов'язаних українцях. Кількома методами за гроші вони допомагали чоловікам втекти за кордон.
Налагодили незаконний промисел з торгівлі підробленими тимчасовими посвідченнями військовозобов'язаних. Ділки також виготовляли фальшиві довідки до актів огляду медико-соціальної експертної комісії та дипломи навчального закладу.
За свої послуги брали від 500 до кількох тисяч доларів. Причетних до злочинної групи було 10, усі жителі обласного центру та Луцького району. У трьох з них вже провели обшуки. Поліцейські знайшли і вилучили кліше штампів та печаток різних установ, дотичних до видачі документів військовозобов'язаним, а також тимчасові посвідчення військовозобов'язаного і довідки про надання відстрочки через групу інвалідності з ознаками підробки. Окрім того, слідчі вилучили мисливську рушницю, травматичний пістолет і бланки дипломів навчального закладу, розташованого в іншій області. Там вже чекали нових студентів.
Трьох учасників цієї групи поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури слідчі оголосять їм про підозри за трьома статтями Кримінального кодексу.
Школяр опинився в лікарні. Аварія з постраждалим сталася у Маневичах. Там 25-річний місцевий на машині Volkswagen Golf збив 10-річного велосипедиста. Попередньо хлопець раптово виїхав на смугу зустрічного руху. Дитину забрали в лікарню. Водій легковика, з'ясувала поліція, за кермом був тверезий. Велосипедиста збили в Луцькому районі між селами Залісці та Ужова. 38-річна водійка «Опель Астра» збила жителя Рожищ. 54-річний чоловік керував ровером. Його з травмами забрали в лікарню. Чи була водійка машини тверезою, не повідомляють. На стадіоні селища Локачі футбольні ворота впали на хлопця. Він у важкому стані, повідомило видання «Район Локачі». Потерпілим виявився студент Локачинської філії Оваднівського професійно-технічного ліцею. Під час перерви хлопець пішов на місцевий стадіон, де виліз на переносні футбольні ворота. В результаті вони завалились на студента. Потерпілого з травмами голови забрали до лікарні в Луцьк. Нині він у важкому стані.
2,5 гектара поля згоріло в Городищі Луцького району. Рятувальники кажуть, зайнялось не без допомоги людей. Винних так і не знайшли. Суха трава і чагарники почали горіти о 4:30, гасили полум'я підручними засобами. На це витратили добрих 1,5 години. На щастя, ніхто не постраждав. Вогнеборці вкотре нагадують, спалювання сухої трави, чагарників та інших рослинних залишків суворо заборонено. Це призводить до неконтрольованих пожеж, які можуть спричинити значні матеріальні збитки, знищення екосистем та загрозу для життя людей. Ба більше, за підпал трави є штраф. Для громадян до 6120 гривень, для посадовців майже до 21,5 тисячі. Серйозна пожежа була в Гірниках на Ковельщині. Там ввечері загорівся дах літньої кухні. Гасили рятувальники з Ратного та добровольці із двох сусідніх сіл. Приборкати полум'я вогнеборцям вдалося за трохи більше ніж півгодини. Вогонь встиг знищити 120 квадратних метрів даху та перекриття літньої кухні. Постраждалих, на щастя, немає. Чому загорілось, поки невідомо. Бабуся декілька днів не виходить на зв'язок. Рідні забили на сполох. Додому до старенької вони викликали рятувальників, швидку й поліцію. Так як двері квартири, в якій мешкає лучанка, були зачинені зсередини, довелося виламувати. З допомогою шанцевого інструменту й сокири молот ДСНСники відчинили квартиру. В одній з кімнат лежала бабуся. На щастя, вона була при тямі.
Є, все добре, але.
Все добре. Не переживайте, все. Все добре. Ми рятувальники. Все добре. Нас відкрили, чекають медики. Зараз можна, хай медики до вас підійдуть. І ваші родичі, добре? Не переживайте, все. Не переживайте. Заспокойтесь. Все добре. Все. Не бійтесь.
Ще одна громада на Волині відхрестилася від Московського патріархату. У ПЦУ перейшли віряни сіл Метельне і Личани. Рішення прийняли 20 жовтня. За воз'єднання з ПЦУ проголосувало 208 людей. Громада вже отримала благословення від митрополита Луцького та Волинського Михаїла. Нині триває оформлення документів на храм. Зазначимо, що з часу отримання ПЦУ Томосу у Волинську єпархію Православної церкви України з МП перейшло 138 парафій та 19 священників.
Луцьк попрощався із захисником В'ячеславом Горюновим. Військовому було 48 років. Загинув 15 жовтня, боронячи Україну біля селища Цукурине Донецької області. На прощання із героєм у Свято-Троїцький собор прийшли його рідні, побратими, друзі, знайомі й небайдужі горю люди. Після богослужіння труну з тілом покійного захисника пронесли театральним майданом. Біля фотостенду пам'яті загиблих героїв присутні зупинилися і виконали державний гімн України. Поховали лучанина у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Граща. У лавах волинських прикордонників чергове поповнення. Присягу на вірність українському народові склали військовослужбовці, які нещодавно долучилися до особового складу Волинського прикордонного загону. Серед новоспечених охоронців державних рубежів є як контрактники, так і мобілізовані, зокрема й одна прикордонниця. Новобранці урочисто поклялися захищати Україну, непохитно стояти на сторожі її свободи та незалежності і присягнули ніколи не зрадити українському народові. Днями громадська організація «Енергія перемоги», яка була створена на Рівненській АЕС, відзначила першу річницю діяльності. З початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну рівненські атомники стали потужним волонтерським рухом, який збирав та відправляв на фронт гуманітарну допомогу, військове обладнання та різну техніку. Відтак на підприємстві запрацювала і щомісячна безстрокова акція «Я допомагаю ЗСУ», у ході якої атомники зі своїх заробітних плат відраховують 3 і більше відсотки на допомогу нашому війську. 17 жовтня 2023 року на Рівненській АЕС створюється громадська організація «Енергія перемоги», до складу якої увійшли атомники, активні волонтери та інші представники колективу підприємства.
Ідея створення громадської організації «Енергія перемоги» виникла тоді, коли виникла потреба більш швидше працювати і працювати правильно в правовому полі, краще звітуватися перед суспільством. Тому ми зібралися, утворили цю громадську організацію, і на даний момент ми бачимо результат. Результат дуже потужний.
Основним завданням громадської організації є допомога військовослужбовцям. Пріоритет надається працівникам РаЕС, членам їхніх сімей, жителям Вараської громади, тим, хто зараз перебуває в зоні бойових дій або на підтримку наших військових під час реабілітації. З нагоди річниці створення голова ГО «Енергія перемоги» та активні волонтери подякували колективам та структурним підрозділам РаЕС за плідну співпрацю та вагомий внесок в здобуття перемоги України.
Подяками громадської організації «Енергія перемоги» були нагороджені люди, які максимально нам допомагають, допомагають Збройним силам, допомагають нам розвиватися, і підрозділам, які максимально найкраще донатять.
Разом ми сила, смерть ворогам. Ось так учні та викладачі ПТУ РаЕС підписали дрон, на який нещодавно на благодійному ярмарку всі разом збирали кошти. Цей іменний FPV уже відправили на бойові рубежі Донецького напрямку. З такою чіткою громадянською позицією працюють на перемогу й інші цехи та підрозділи РаЕС.
Наш невеличкий колектив, він буквально з перших днів допомагає Збройним силам України. Ми долучалися в різний спосіб. Ми і самі збирали, і готували, скажімо, гуманітарну допомогу, і в'язали сітки. І по сьогоднішній день так само донатимо. Кожен від себе, скажімо, із заробітної плати, кожен допомагає і в інший спосіб.
Безумовно, ми багато що зробили вже і ще робимо для перемоги. Це не тільки стосується донатів, збирання коштів, ну і особисто ми ще робимо те, що потрібно для перемоги.
Плетіння сіток – це ще один напрям робіт, який активно розвивається на підприємстві. Після робочого дня, згідно з попередньо складеним графіком, долучаються до плетіння сіток усі охочі працівники станції та їхні сім'ї. Усі переконані, що маленької допомоги не буває.
Колектив санаторію профілакторію бере активну участь у плетінні сіток, так як у нас жіночий колектив і мають ніжні і лагідні руки, які, як ті павучки, дуже спритно плетуть сітки. Внаслідок цього отримуємо велику кількість сіток і десь чоловік 10-12 у нас кожного разу плете сітки.
Наш колектив завжди не стоїть осторонь від цієї допомоги. Ми приймаємо активну участь не тільки донатами, але й практично плетемо сітки. Наші працівниці шиють маск-халати, хлопці збирають акумулятори для різних електронних пристроїв, які необхідні на фронті. Тому ми і в подальшому не будемо знижувати наш темп, наш крок.
Весь наш колектив донатить уже протягом тривалого часу. Ми багато з колегами розмовляємо на цю тему, обговорюємо. У всіх є розуміння важливості цих донатів. І сьогодні є така необхідність. І ми всі повинні це розуміти.
Дякую за те, що нас замітили. Нас колектив невеликий, але ну, по мірі своєї можливості ми стараємося допомагати.
Щомісяця до громадської організації «Енергія перемоги» надходить від 40 до 60 звернень від українських військових. Волонтери збираються на засіданнях та колективно з індивідуальним підходом вирішують питання розподілу коштів відповідно до запитів.
Ми подалі будемо проводити роботу як керівництво РП на рахунок того, щоб допомагати нашій армії, вам, волонтерам.
Стараємося робити як можна більше, допомагати нашим військовим, тому що ми їм допомагаємо тут, а вони нам допомагають там. Да? Тому ми повинні працювати зараз в єдиній зв'язці, якщо ми хочемо добитися справедливого миру. Волонтерська група, вона для того призначена, щоб в більшій мірі нагадувати людям, щоб ми не зачерствіли, щоб ми продовжили вашу роботу, нашу роботу, щоб ми продовжили підтримувати Збройні Сили України.
Можливо, ворог вже думає, що ми втомилися, от, але ж все-таки ми розуміємо, що потрібно допомагати нашим воїнам. І ми знаємо, що дуже багато звернень є від наших захисників. Вони надіються на нас, що ми їм допоможемо. Ми дуже знаємо, що наша допомога їм там дуже добре допомагає.
За рік роботи ГО на допомогу ЗСУ зібрали 60 мільйонів 500 тисяч гривень. Завдяки цим коштам було закуплено чимало квадрокоптерів різних типів, зокрема й FPV-дронів, а також РЕБ-системи, генератори, різну військову амуніцію та багато іншого спеціалізованого обладнання й техніки. Ця допомога волонтерами якнайшвидше доправляється на фронт.
Ми всі розуміємо, в який час живемо, тому важливість саме такої допомоги її видно сьогодні на фронті. Хлопці, які там перебувають, які віддають своє здоров'я і життя, вони постійно дякують саме за те, що існує такий рух. І ми, в свою чергу, дякуємо хлопцям.
І це дуже цінна нагорода, визнання нашої діяльності колективу бухгалтерії. Ну, я дійсно щиро хочу також подякувати саме колективу, колегам, бухгалтерам за ту активну участь в такій справі благодійній. І також дуже хочу подякувати громадській організації, всім членам громадської організації, керівникам.
Всі ми на своїх місцях робимо все можливе. І хоч навіть якийсь маленький вклад, для нас він здається маленьким, але насправді всі разом ми сила. Так що я хочу від імені нашого підрозділу подякувати і привітати наші громадські організації. Бажаю не зупинятися на досягнутому, адже те, що вони роблять, це надзвичайно важливо і це надзвичайно великий вклад у нашу перемогу.
Зміни на краще залежать тільки від кожного із нас. Українці усьому світові довели, що наша нація непереможна. Тому не маємо нині жодного морального права опускати рук, адже хто підтримує свою армію, той забезпечує собі мирне майбутнє. Уїта Загарець для 12 каналу.